Всім привіт, друзі! Срочне включення. Ви тільки подивіться, що коїться з ринком. Цей чарм стоїв 60 голди після вчора чи 2 дні назад, а тепер він стоїть уже 300 голди. Він уже почти 500 стоїть. Цей чарм буду я бустити і декілька ще ютуберів. Ми будемо цей чарм бустити всі разом. І поки він просів, він перше стоїть 500 голди. Дивіться, 500 голди тільки що стоїть. Час назад коштував 500 голди. Ми його будемо бустити до 1000 голди. І поки він просів, ви всі бистро, скоро закупляйте, друзі. Всі закупляйте як умога більше. Завтра ми будемо його бустити під вечір або вдень. Там в Румба Standoff 2 вийде відос, коли ми будемо бустити, або прямий ефір. І ми будемо його бустити. Так що, друзі, переходіть, підписуйтеся на Румбу Standoff 2 і на мене підписуйтеся, щоб не пропустити буст. І всі швидко переходіть, закупляйте оцей чарм, поки він коштує всього лиш 200 з чимось голди. Це дуже дешево, його можна тепер купити. Хоча б не 500. Все, я вам сказав, що хотів сказати. Завтра вийде відео, де ми бустимо. І все, друзі, дякую за перегляд. Всім пока.